Урок пар в духовці. Ми сьогодні з вами мусимо розібратися з таким поняттям, як пар, зрозуміти, навіщо його використовувати, і саме головне, зрозуміти, як його використовувати. Отже, пар в духовці потрібен для того, щоб а, наша випічка гарно підіймалась і гарно формувалась шкоринка. Можна використовувати пар, зараз я вас навчу це робити, а можна використовувати гусятницю. Отже, почнемо із пара. Отже, ми розігріваємо нашу духовку, тобто включаємо її, да, щоб вона нагрілась. А, температуру включаємо таку, яка у вас має бути по рецептурі. Коли ми розігріваємо духовку, тільки вмикаємо її, то ми відразу на дно кладемо щось, в що ми можемо налити водичку. Бачите сліди отут у мене, це означає, що я вже наливала водичку і сліди залишились. Наша задача засунути хліб в духовку, покласти хлібчик, дістати нашу форму якусь, або це може бути кастрюлька, гусятниця, будь-що, що витримує високі температури, налити сюди чашку води і швиденько закрити. Зараз покажу, як роблю я.